Партнер програми – український виробник комбайнів Херсонський машинобудівний завод. Сьогодні в Сільраді. Аби Україна поновила славу світової житниці, потрібно 5 тисяч комбайнів на рік і так 20 років поспіль. Чи існують інші шляхи виведення країни на нові технологічні рейки? В інтерв'ю Тамари Митарчук з головою правління Херсонського машинобудівного заводу Олександром Олійником. Про те, чому прибутки аграріїв залежать від настроїв худоби, в матеріалі Костянтина Іванченка з Чернігівщини. Молоко з горіховим присмаком, кози з гарним приплодом. Особливості ведення козиного господарства пізнавала Олена Стальчук.
Сьогодні вже ніхто не скаже, що на цьому місці були руїни тваринницьких ферм. Ідея відродження піщанського комплексу у Бахмацькому районі Чернігівської області здавалась нереальною. Але завдяки селянам ферми «Фенікси» знову запрацювали.
За прем'єрства Віктора Федоровича Януковича була така програма розроблена, компенсація за кредити, які бралися на реконструкцію тваринницьких приміщень. І компенсація була суттєва. Якщо ми брали кредит під 18%, то компенсація була аж 12%. І ми якраз в цей рік бистренько взяли цей кредит.
І з того часу розбудовувалися, відповідно збільшували поголів'я корів з 300 до 860. Планують мати 1200 дійних корів. Також завдяки державній підтримці вже запустили два доїльних зали.
Бачимо на графіку 493 корова, значить, за дойку дала 11 літрів молока. Якщо ця корова на протязі 3 днів дала менше 11 літрів молока, значить, ми на неї звертаємо увагу і ветлікар відокремлює її і робить профілактику і лікування. У нашому підприємстві борються за те, щоб була щаслива корова.
У поняття щасливої корови тут вкладають не лише вихід молока. Для комфорту у вітряну погоду зашторюють жалюзі. Спеціально для корів закупили вентилятори, які влітку впливають на надої.
І коли ще у нас вентиляторів не було, і ми їх, ну дійсно, ми бачили, що коровам дуже погано, погано дихали, то у нас є пожарна служба своя, ми визвали пожарну машину і стали поливати. І ми побачили, що це дійсно коровам це подобається.
Окрім комфорту, у Пісках дбають і про здорове меню. Кормовий стіл цілодобово завантажений, чітко дотримуються пропорцій та часу годування. Усі складові корму, у тому числі соєвий шрот, вирощують самостійно.
Коли ти можеш взяти щепотку корму і сам пожувати, і від цього тобі нічого злого не буде, то це якісний корм.
І нарешті комфорт психологічний. Стресові ситуації тут зведені до мінімуму. Завдяки докладеним зусиллям деякі корови за день дають до 50 літрів молока.
Ніхто їх не б'є, нічого, вони спокійні, спокійно заходять і віддають молоко.
Та й де там, щоб били? Корів тут обожнюють не менш, ніж в Індії. Навіть пам'ятник встановили своїй годувальниці.
Що це свого роду, як би сказати, наша візитна карточка як підприємства, так і нашого села. Тому що ми його поєднали, тож село живе фермою, ферма живе селом.
Тож життя у Пісках ще раз доводить, що ми маємо жити за законами природи. Добре людям, добре і братам нашим меншим. І навпаки.
Дивіться далі у сільраді. Аграрне перезавантаження. Аби Україна поновила славу світової житниці, потрібно 5 тисяч комбайнів на рік і так 20 років поспіль. Чи існують інші шляхи виведення країни на нові технологічні рейки? В інтерв'ю Тамари Митарчук з головою правління Херсонського машинобудівного заводу Олександром Олійником. Він сьогодні головуючий у сільраді.
Якщо оцінювати зараз потенціал, фінансовий потенціал аграріїв, враховуючи, що люди потрапили і в кредити, і в сутужну зиму, ви відчуваєте, як аграрний сектор, спроможність купівельна?
Ну, знаете, достаточно действительно очень тяжелая ситуация у аграриев, учитывая еще и сложные климатические условия в этом году. Соответственно, и много нужно пересевать, перепахивать. А учитывая то, что государственные программы по поддержке селян практически не работают, ну, только на Украгролизинг выделено на всю страну 80 миллионов гривен в этом году.
Скільки комбайнів це може бути?
Это 80 комбайнов. При потребности в год 4 с лишним тысячи комбайнов. А с теми заявлениями, которые идут в Министерстве аграрной политики, мы должны выйти на 80 миллионов тонн зерна ежегодно. Для этого нам нужно будет около 80 тысяч комбайнов. Это так грубые такие цифры. То есть это надо дополнительных будет еще 30 тысяч комбайнов только для того, чтобы обеспечить ту уборку. Не говоря уже о тех еще 30 или 40 тысяч комбайнов, которые нужно будет обновить.
Ну, уявімо, ви голова фермерського господарства, у вас вибір – купити Скіф чи купити Джон Дір.
Які отут на шальках вагів пріоритети?
Вы знаете, надо рассматривать, что купить один комбайн стоит 3 миллиона, другой комбайн стоит миллион с копейками. Да? Это один момент. А второй момент, что где эти деньги взять колхознику? Ему нужно или брать кредит, заходить в проценты. Соответственно, все, что он будет собирать и убирать, будет отдавать для погашения этого комбайна. И в конечном итоге, когда он окупится? А больше или лучше комбайн John Deere он не уберет. И если мы говорим про комбайны одного класса, будет одинаковая производительность и одинаковые результаты, но себестоимость уборки будет совсем другая.
У вас є стосунки, очевидно, тісні з аграрієм. Ви знаєте, що їм потрібно. От зараз, розмовляючи з селянами, що дядьки просять, що їм потрібно. І я таки про середній сектор аграрний говорю, тому що коли ми говоримо про агрохолдинги, ті завезуть, я не знаю, челенджери, їм видається то доступно.
Ну, вы знаете, аграрии сегодня, им по большому счету аграриям нужно сегодня все. Поэтому мы стараемся сами разрабатывать программы с банками кредитные для того, чтобы облегчить им нагрузку и дать им возможность приобрести нашу технику. Мы работаем с лизингом, Украгролизингом, мы работаем с другими лизинговыми компаниями, которые существуют. Мы стараемся делать какие-то программы, продукты для того, чтобы аграрий мог приобрести нашу технику и вот этот период, тяжелый период для него пережить.
От є такі ситуації, скажімо, керівник середнього господарства з Кіровоградщини телефонує на Херсонмаш. Хочу купити наш комбайн. Довіряю вам, там сказали, що хороший, якісний.
Мгм.
Яким чином ви мені підете на зустріч? От є такі шляхи допомогти, коли звертаються і мають серйозні наміри придбати.
Смотрите, мы сейчас сделали вообще программу интересную. Мы каждый комбайн, который мы продаем, мы за ним закрепляем механизатора, нашего механизатора, который отвечает за качество обучения комбайнера, за сопровождение, за вовремя обслуживание и так далее. То есть, грубо говоря, комбайн в поле не выезжает без нашего представителя. Это сделано нами специально как такой ход для того, чтобы много проблем возникает не по причине некачественного комбайна, а по причине незнания или слабой подготовки механизатора к работе на этой технике. Потому что,
Ну, це у вас просто няньки для комбайнів виходить.
да, выходит,
І це штати людей, і як це воно відбувається на практиці?
это выходит так, но как выходит на практике, это получается проще. Почему? Потому что техника, которую мы сегодня выпускаем, она соответствует всем мировым стандартам, и она сложная. Она с программным обеспечением, она с компьютером, она с кондиционером, с холодильником, с кучей разных наворотов, которых необходимо понимать.
Я абсолютно переконана в тому, що міцне село українське, де не просто там не будуть кошти на комбайни, а кошти на розвиток, на життя, запорука того, що, очевидно, і комбайнобудівельники національні будуть почуватися надійно, з перспективою. Я вдячна, що ви знайшли час для нашої розмови.
Дивіться далі у сільраді.
Де коза ходить, там жито родить. Кози зацікавили людей ще 9 тисяч років тому. Вони були одним із перших приручених тварин. Ця ферма в Таращанському районі Київської області з'явилася 2 роки тому та першою в Україні отримала сертифікат виробника козиного молока.
Козе обязательно нужен подход, с ней нельзя обращаться грубо. При таком обращении коза не даст молоко. Нельзя в алкогольном опьянении, то есть с запахом она коза не примет. Она будет бодаться, будет нервничать.
Киянка Ірина Дем'янюк, залишивши міські справи, реставрувала стару занедбану конюшню і всерйоз взялася за тваринництво. Ще донедавна племінного козівництва в країні не існувало. Поголів'я потрібно було завозити з-за кордону.
Основная порода, которой мы занимаемся, это зааненская все-таки порода. Вот, порода отличается высоким удоем, хорошим качеством молока, длительной лактацией, ну и хороший приплод дает. <clears throat> То есть достаточно крупненькие козлятки рождаются у нее.
Окрім зааненських, є тут ще альпійські, тагенбурзькі та ламанча. Загалом 150 голів, з них 30% молодняку. Ламанчські кози родом з Америки і мають підвищену жирність молока до 4,8% з горіховим присмаком. За 2 роки коза народжує трьох козенят.
Иди сюда, медведик. Это у нас козленок породы ламанча. Вот он такой вот рыженький получился и без ушек. И, наверное, даже будет без рожек.
З другого року життя коза показує свою повну молочність, яка триває 5-6 років. В період одійності ферма отримує від 4,5 до 6 літрів молока на день від однієї тварини. Велике значення мають корми. Тут зроблено ставку на органічне тваринництво без використання добавок і стимуляторів. Самок перед окотом підтримують відваром лікувальних трав. В сезон вони дояться тричі на день на такій доїльній установці. Собівартість молока складає 22 гривні за літр, в період лактації 12-14 гривень. Корисні і лікувальні властивості козиного молока залежать від жирових кульок, які в 10 разів менші, ніж у коров'ячому. Особливо дитячий організм добре реагує на великий вміст в молоці фосфору, калію, магнію і різних вітамінів. Воно підвищує імунітет, знижує холестерин і, як стверджують виробники, допомагає при хворобах шлунку, діабету і раку.
У нас в перспективе строительство молочно-перерабатывающего завода исключительно по козьему молоку, производство йогуртов, сыров, сырков детских, детского питания. Я надеюсь, что уже в этом году, ближе к концу года, мы его запустим на полную мощность.
У найближчих планах господарства також побудувати окрему доїльну залу та наростити поголів'я до 500 тварин.
Партнер програми – український виробник комбайнів Херсонський машинобудівний завод.